Привіт! Це Вадим Войтик і мій відеоблог «Погляд збоку». Підпишіться, будь ласка, на нього. Вже другий рік поспіль я намагаюся розказувати про цікаве і говорити про важливе. Сьомий місяць війни. Щомісячний дефіцит державного бюджету України складає майже п'ять мільярдів доларів. В проєкті бюджету наступного року передбачено п'ятдесят відсотків витрат на оборону. Лише плановий дефіцит бюджету Івано-Франківська, і це було до війни, складає понад сто мільйонів. Лише планова заборгованість міського бюджету складала до війни двісті вісімдесят два мільйона гривень. Я не буду ще чорніше розмальовувати ситуацію з фінансами у міській скарбниці, бо якщо до війни чиновники та й сам Марцінків плакали на всіх ефірах та сесіях про фінансові труднощі, то що говорити зараз? Бюджет кризовий. Зеленський забрав всі кошти, казали в мерії, а на освіту треба два мільярди. Це більше половини бюджету на хвилиночку. Ще наприкінці першого терміну Марцінків розігнав шалені темпи просирання коштів громади. Ключова причина, ключових причин є дві. Перша – це відкати, друга – це піар. Масштаби витрат напередодні виборів вражали. Одночасно робилися десятки дворів, вулиць, брукувалися садочки, будувалися садочки, ще й міст от-от насунуть до правого берега. Більше ста об'єктів робилися авансом, без передоплати. Це нечувана історія. Виграю вибори – віддам, казав підрядникам Марцінків. А сотні мільйонів позичені на автобуси, а купівля ел ер зе та десятки мільйонів дотацій на комунальні підприємства. Івано-Франківськ під орудою Марцінківа став банкрутом ще до того, як міський бюджет центральна влада навантажила додатковими витратами. Ну і до війни. А війна, як би це цинічно не звучало, допомогла меру списати чи не всі свої подвиги. Чому не будується міст? Війна. Чому не ремонтуються дороги? Війна. Чому не вистачає коштів на зарплату освітянам? Війна. І цю ідилію сам же Марцінків і знищив. І виною цьому його наркоманська залежність від піару на бюджеті. Ну і, певно, знову історія про відкати. З початком військового стану уряд заборонив капітальні видатки для всіх, аби такі, як Марцінків, не витрачали кошти, яких стало дуже мало на непов'язані з обороною та життєзабезпеченням видатки. Якщо ви не знали, то в Україні діє система єдиного казначейського рахунку, тобто всі гроші державного та місцевого бюджету лежать в одній тумбочці. Це зроблено для того, щоб балансувати доходи і витрати. Так от Марцінків на шостий місяць війни придумав, як ці гроші з тумбочки вкрасти.
Приклад номер один – це перейменування капітальних ремонтів на поточні. Капітальні, тобто перестилати асфальти, бруківки, під час війни заборонені. Поточні, тобто десь щось засипати, підшаманити, підфарбувати можна. Детально про цю схему я описав на галці.
Прийняли рішення в рамках програми благоустрою, в рамках поточного ремонту ми сьогодні робимо тут ті роботи, які дозволяються законодавством. І хочемо, щоб ще один двір в місті Івано-Франківську був кращим і був таким, де хочеться жити.
Приклад номер два. Радикальне збільшення витрат на благоустрій. Уряд вирішив, що такі витрати припустимі, адже має вивозити сміття, мають прибиратися дороги, ну і так далі. Але Марцінків за цією статтею вже спустив мільйони на клумби, на обрізку дерев. А знаєте, чим вигідна ця стаття «Обрізка дерев»? Та тим, що за кілька днів вже ніхто не може встановити, що тут різали. І тепер приклад номер три, на щастя, невдалий. Марцінків вирішив купити банк. Так, саме банк. Точніше, приміщення банку. Три останні роки у пошуках грошей, на латання дірок у тій самій і на той самий міст, місто методично продавало комунальне майно. І загалом це вірно. Але за півроку війни, коли дефіцит лиш, лиш, лиш зростає, коли багато людей втратили роботу, коли зупинилися бізнеси, а ті, що працюють, отримали податкові канікули, отже не платять податки, Марцінків купує банк. Ще раз, не облаштовує бомбосховища, не закуповує дизельні станції для лікарень чи садків, не створює якісь ем, енергетичні чи матеріальні резерви, не виділяє кошти на елементарне теплозбереження. Та, блін, можна, можна буржуйки купити. Але ні. Марцінків купує банк. І зверніть увагу, як він це робить. Безумовно, купувати нерухомість в той час, як гроші потрібні на війну, заборонено. Уряд би це ніколи не пропустив і казначейства. Нагадую, тумбочка одна. Навіть якщо там лежать ваші гроші, їх має всі підстави позичити держава на важливіші видатки, ніж бруківка. Так Марцінків малює схему, за якою купуватиме не безпосередньо міський бюджет, а ка пе «Електроавтотранс». А знаєте чому? Бо це об'єкт критичної інфраструктури. Йому зараз можна витрачати кошти в обхід всіх заборон. Так це ще не все. Вартість приміщення банку невідома, адже це аукціон. І замість початкових тридцяти мільйонів приміщення продають вже за сорок. І що ви думаєте? Марцінків каже торгуватись. Що йому, господи, плюс-мінус десять мільйонів. Ціна злітає до сімдесяти мільйонів. І навіть у Марцінківа здригнулася, здригнулася рука. Ну просто, просто каже, не встигли би, напевно, ці кошти назбирати. І банк купили підприємці з Києва.
Ну, я не знаю, чи треба ще щось говорити. Я вже казав, що це крадіжка, мародерство, це в кінці кінців шахрайство. І з цим дійсно мають слідкувати не стільки журналісти, скільки правоохоронні органи. Днями я про це теж розкажу. Але в мене просто як мешканця Івано-Франківська просте запитання. Ну, якщо ти маєш ті мільйони, ну уявимо собі, не можеш ні на що потратити, чоловіче, ну будуй міст. Перестань купувати заводи, пароходи, згадай, що ти обіцяв. І просто зроби це. Я знаю, що буквально днями Марцінків раптом про міст нагадався і сказав, що ми будемо знову якось шукати можливість і будемо е, добудовувати е, міст. Я не знаю знову, яку схему він придумає під час війни. Скаже, що це клумба, скаже, що це міст робиться коштом обрізки дерев, чи ще якась схема, яка йому свіжо намальована м, такими його м, улесливими допомож... допомо... помічниками. Але я можу сказати одне: як не крути, це все є шахрайські схеми і шахрайські схеми, які використовуються під час війни. Щасти!